Палають сьогодні просто новинні стрічки, соцмережі, телеграм-канали і все, що тільки можна, врученням підозри Юлії Тимошенко. І, власне, все, що стосується цієї справи з хабарями за голосування, за те голосування, яке потрібно. Тому сьогодні я хотів би з вами розібрати саме цю тему і не лише проаналізувати, що ж усе це означає, але і розповісти про всі випадки затримання та ув'язнення Юлії Тимошенко за її тридцятирічну політичну кар'єру. Тож, мене звати Максим Крапівний, моє шанування, і ми починаємо. Тож, давайте спочатку просто в двох словах проговоримо, що ж сьогодні відбулося. Лідерка «Батьківщини», екс-прем'єрка, народна депутатка України Юлія Тимошенко сьогодні просто в усіх стрічках новин. І насправді, чи не вперше за час повномасштабного вторгнення. Очевидно, вона б хотіла з'являтися в новинних стрічках зовсім з іншого приводу, але вже як є. чотирнадцятого січня НАБУ і САП повідомили їй про підозру у пропозиції хабаря народним депутатам України. І перед тим, як я е, далі розповім, в чому суть, е, я дуже коротко хотів би проаналізувати, що усе це означає. Ну, по-перше, е, ця ситуація нам свідчить про те, що антикорупційні органи в Україні, які покликані займатися розслідуванням корупції в вищих ешелонах влади, ці органи насправді працюють. І якщо ви помітили, за останні місяці, а конкретно за ті місяці з літа дві тисячі двадцять п'ятого року, коли європейські партнери та український народ не дали Верховній Раді проголосувати за законопроект, який би підпорядковував незалежні антикорупційні органи Генеральній прокуратурі і таким чином позбавляв би їх незалежності. От з того моменту ми побачили вже Міндічгейт, ми побачили обшуки у Єрмака, ми зараз бачимо вручення підозри Юлії Тимошенко. Ну, тобто це все свідчить про те, що антикорупційні органи дійсно працюють, що е, певним чином, е, можливо, не такими прямо кроками, як би хотілося, але що я маю на увазі не такими кроками, як хотілося, тому що ми знаємо, що ці органи, які розслідують, це все добре, це розслідування, але справа має, має дойти, дійти ще до суду, і суд має винести вироки. І от тоді це коло замкнеться. Я маю на увазі, що, можливо, не всі задоволені роботою всієї антикорупційної системи, Але вона зараз працює, як на мене, набагато краще, ніж вона працювала раніше. Це по-перше. І по-друге, тепер е, можна констатувати, що кожен депутат, глава фракції має ходити і оглядатися, якщо справа стосується корупції. Тобто ці всі е, випадки, які я перерахував вище, з розслідуваннями, з врученнями підозр е, в вищих ешелонах влади, вони спонукають до того, що за великим рахунком тепер немає недоторканих і можуть прийти до будь-кого. І, здавалося б, Юлія Тимошенко, яка в політиці вже дуже багато років, у якої є точно ось ця так звана м- криша, так, і вона б мала бути захищена від всього цього, але, як ми бачимо, НАБУ та САП прийшли і до неї. А значить, вони можуть прийти і до когось, хто більш мілкий, а більш мілких у нас дуже багато. Тому, от, власне, зараз на даний момент можна зробити такі висновки. Невідомо, насправді, чим закінчиться ця справа, але два моменти точно можна констатувати. Антикорупційні органи працюють. Другий момент – кожен депутат має тепер замислитися і більш ретельно подумати перед тим, як в'язуватися в корупційні схеми. Тож, давайте повернемося до Тимошенко. Слідство підозрює, що Юлія Володимирівна пропонувала депутатам виплати за ухвалення рішень у парламенті. НАБУ і САП стверджують, що вона також ініціювала переговори з окремими нардепами щодо запровадження системного механізму надання хабарів в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Що заявляють в НАБУ? Цитата. «Йшлося не про разові домовленості, а про регулярний механізм співпраці, який передбачав виплати наперед та був розрахований на тривалий період». Тож Тимошенко може загрожувати від п'яти до десяти років позбавлення волі, з конфіскацією майна або без нього. Справу щодо неї порушено за статтею про пропозицію чи обіцянку службовій особі, яка займає особливо відповідальне становище, надати їй або третій особі неправомірну вигоду. Ну, я думаю, що ви сьогодні вже бачили, або якщо не бачили, то обов'язково подивитеся. Це відео, коли слідчі антикорупційних органів приходять до Юлії Тимошенко, а головне – це аудіозаписи, на яких голос схожий на голос Юлії Тимошенко, і ще один депутат, у якого голос змінений, домовляються про хабарі за правильне голосування. За правильне голосування. Тобто, коли треба голосувати за, коли треба голосувати проти, коли треба утриматися і так далі. Сама ж Юлія Тимошенко називає звинувачення абсурдними і заявила, що категорично їх відкидає. Ось її цитата. «Схоже, вибори набагато ближче, ніж здавалося, і хтось вирішив почати зачистку конкурентів», написала вона, заявивши про не перше політичне замовлення проти себе.
Ну, це все, що відомо на даний момент. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. А я хотів би перейти е, до переліку всіх моментів, коли е, так чи інакше правоохоронні органи займалися Юлією Тимошенко за її майже тридцять років в українській політиці. Її і затримували, і саджали у в'язницю. Тож зараз я вам розповім про кожен випадок. Значить, почнемо ми з дев'яносто п'ятого року. Це рік, коли Юлія Тимошенко стає президенткою компанії «Єдині енергетичні системи України». Створена вона була на базі її попередньої корпорації, яка називалася «Український бензин». У середині дев'яностих ця компанія «Єдині енергетичні системи України», де на провідних ролях був свекор Тимошенко, стала ця компанія найбільшим імпортером природного газу в Україну з Росії та країн Середньої Азії. Це сталося, до речі, за сприяння Павла Лазаренка, колишнього очільника Дніпропетровської облдержадміністрації, який саме в ті роки обіймав посаду першого віце-прем'єра, а згодом і прем'єр-міністра України в дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках. Пізніше Лазаренко отримав вирок у США, як ви знаєте, за звинуваченням у відмиванні грошей, отриманих незаконним шляхом і переведених за, на закордонні рахунки в дев'яностих роках. Тимошенко роками заперечувала свою причетність до справи Лазаренка та надприбутків, які Лазаренко отримав в енергетичній сфері, ну, разом із статусом одного з найбільших корупціонерів в історії України. А саме в дев'яносто п'ятому році Юлія Тимошенко була вперше затримана через кримінальну справу за статтею «Контрабанда валюти». Але пізніше суд закрив цю справу. Далі давайте поговоримо про дев'яносто дев'ятий — дві тисячі перший рік. Тоді було перше призначення в уряд е, і перший арешт Тимошенко. Е, це сталося, як ви розумієте, за часів каденції е, президента Леоніда Кучми. Тож, у Кабміні Віктора Ющенка м- Тимошенко була призначена віце-прем'єр-міністеркою України з питань паливно-енергетичного комплексу і долучилася до перших спроб реформувати цей паливно-енергетичний комплекс. І от, як писала бі бі сі, спротив цим реформам створив перших політичних ворогів Юлії Тимошенко. І на початку дві тисячі першого Генпрокуратура відкрила щодо неї справу за звинуваченнями в контрабанді газу, несплаті податків в особливо великих розмірах та хабарництві. Тимошенко втратила тоді посаду в уряді і у лютому була заарештована, але у березні арешт скасували. І справи пізніше знову закрили. Тож зафіксували. Значить, перше затримання Тимошенко сталося в дев'яносто п'ятому році. Вперше Її заарештували в дві тисячі першому році. І переходимо далі до того моменту, коли Юлію Тимошенко не тільки заарештували, а вже й посадили. Це мова йде про дві тисячі десятий рік. У цьому році Тимошенко вперше балотувалася у президенти України. Однак у другому турі програла Януковичу. І там насправді був люфт ось цей між ними. три відсотки. Янукович там набрав сорок дев'ять, по-моєму, а вона сорок п'ять там з половиною. Тобто, ну, мова йде про три з половиною десь відсотки. І от після перемоги е, Януковича Тимошенко втратила посаду прем'єрки. Вона тоді була прем'єркою, якщо ви пам'ятаєте. Е, про неї, проти неї та її соратників було відкрито низку кримінальних справ за звинуваченням е, от від закупівель автівок для сільської медицини до підписання газових угод із Росією. У дві тисячі одинадцятому році Тимошенко була засуджена на сім років позбавлення волі за перевищення службових повноважень на посаді прем'єр-міністра України. Але вирок, який у Є С і С Ш А назвали політично мотивованим, і Тимошенко відбувала у Качанівській колонії цей вирок, а пізніше у Харківській лікарні, коли вона заявила про погіршення здоров'я. Але, як ви пам'ятаєте, після перемоги Революції Гідності була визнана політв'язнем і вирок було скасовано. Тимошенко тоді з'явилася на Майдані, якщо ви пам'ятаєте, в Києві в кріслі колісному ввечері двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року після звільнення з ув'язнення і виступила зі сцени. І один з найбільших соратників Тимошенко Валентин Турчинов, як ви пам'ятаєте, став виконувачем обов'язків президента після втечі Януковича. І от настає початок дві тисячі двадцять шостого року, і Юлії Тимошенко вручають підозру. А, якщо вона буде арештована, це буде вже її третій арешт. Давайте ще раз нагадаю, в дев'яносто п'ятому році, а, значить, її а, затримали. А, потім а, в дві тисячі першому році її арештували вже. І в дві тисячі десятому році у неї було вже ув'язнення, ну точніше у дві тисячі одинадцятому році. Тобто, ну, один раз затримання, два рази арешт. І от якщо буде зараз арешт, то це буде втретє. Ну, тобто, загалом можна сказати, що цей раз, якщо її, якщо її затримують, це буде четвертий раз за її політичну кар'єру, як її затримують. І тут дуже цікавий момент, що Як це виходить? Через одного президента її е, якось затримували або арештовували. Тобто за часів Леоніда Кучми, потім після Кучми був у нас Ющенко, нічого не було. Потім був Янукович, при Януковичу е, її посадили. Потім у нас був Порошенко, при Порошенко все було нормально. Тепер Зеленський. І тепер при Зеленському їй вручають підозру і, можливо, заарештують, а може і посадять до в'язниці. Тобто за часів Леоніда Кучми, за часів Януковича і теоретично за часів Зеленського. Ну, от, власне, це все, що я вам хотів розповісти в сьогоднішньому блозі. Я хотів пройтися по тридцятирічній е, політичній кар'єрі Юлії Тимошенко і розповісти вам, коли ж її затримували, коли її арештовували і коли вона сиділа у в'язниці. Сподіваюся, вам цікаво було так ретроспективно подивитися на політичну кар'єру Юлії Тимошенко. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте це відео, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Витримки сил і удачі вам!